Вітаю всіх на каналі! Сьогодні приготуємо традиційний грецький десерт галактобуреко. Рецепт дуже швидкий, всього 3 етапи. Перший етап – це у нас приготування крему. Для цього нам знадобиться 850 мл молока, додаємо 130 г манки і варимо крем на повільному вогні, обов'язково помішуючи вінчиком, щоб не було у нас з вами комочків. Тим часом беремо 3 яйця, розбиваємо і додаємо до яєць цукор. Цукру нам знадобиться для цього рецепту 150 грамів. Перемішуємо цукор разом з яйцями, збиваємо вінчиком до однорідної маси. І будемо зараз ретельно, після того, як збили яйце з цукром до однорідної маси, можна ще додати дрібку ванілі, якщо полюбляєте саме ванільний смак. Перемішали все знов і будемо додавати зараз до нашого крему, який вариться тим часом. Ось бачите, він у нас вже майже загустів, в таку консистенцію додаємо нашу з вами яєчно-цукрову суміш. Поступово струйкою вливаємо яєчно-цукрову суміш до нашого крему, який, повторюсь, з манкою і молоком. Ось бачите, однорідна консистенція, вже таке яскраве забарвлення в нас за рахунок нашого яйця. І варимо до загустіння. Бачите, ось така консистенція вийшла. Як тільки з'явилися перші бульбашки, наш крем вже готовий. На цьому етапі додаємо 50 г вершкового масла і цедру, можна апельсину, я додавала цедру лимону для лимонного смаку. Тим часом крем відставили, він у нас охолоджується. Беремо тісто філо. Нам знадобиться 10 аркушів тісто філо, 5 аркушів на дно і 5 аркушів у нас буде поверх нашого з вами пирога. Все дуже швидко. Беремо 100 грамів розтопленого вершкового масла, в мене 82% жирності. І ось так беру кожен лист тіста філо, змащую вершковим маслом. Етап дуже швидкий, дуже легкий. До цього етапу можна долучити правильно діточок або чоловіка можна попросити одразу швидко все це приготувати. Змастила все вершковим маслом. Всі 10 листів тісто філо одразу я змащую, попередньо готую. Все, змастила вже перші 5, поки перші 5 я змастила, одразу підготувала форму. Форма в мене роз'ємна і діаметром 26 см. Для цього пирога потрібно обов'язково діаметр форми 26 см. Якщо буде менше, він буде занадто великим і не пропечеться, тому 26 – це ідеальне поєднання. Як бачили, показала вам крест-накрест, виклала я спочатку 3 листа, промащені вершковим маслом тісто Філо крест-накрест виклала решту два листа, і так, щоб у мене дно повністю було покрите і бока теж були заповнені саме тістом. Викладаю вже охолоджений крем. Крем має повністю охолонути в цьому рецепті. Ось поки ми з вами змащували листи філо, тісто наше і охололо повністю. Викладаю повністю все тісто, розрівнюю його по всьому діаметру і знову зараз продовжую змащувати решту 5 листів тіста філо вершковим маслом. Закінчила етап змащування і накриваю так само, як і дно було покрито тістом філо, так само і поверх, бачите, викладаю тісто філо, прижимаю його, щоб по центру в мене повністю все було контакт самого крема і нашого тіста філо. Бокові частини, ось так от загортаю їх, роблю пиріг, як наче з бортиками. Не бійтеся, що дуже багато тісто філо, у нас далі буде ще один важливий етап по формуванню самого тіста, і бортики ми будемо з вами ще додатково змащувати, покажу вам пізніше, а поки формуємо бортики. Ось так у нас з вами вийшло, і в мене ще залишилася решта масла вершкового, то я ще розподілила повністю ось після формування самого пирога, покриваю вершковим маслом. І зараз, перед тим, як ставити у духовку, я розрізаю центральну частину пирога для того, щоб він рівномірно пропікся всередині і зручно було вже після випікання його розрізати, розділяю його на порційні частини. Ви вже дивіться, як вам зручно буде. Я його розділила на невеликі такі шматки. Духовка в мене розігріта при температурі 180 градусів, випікаємо рівно 45 хвилин. Тим часом, поки готується пиріг у мене, я готую сироп. Для сиропу нам необхідно буде взяти воду і додаю цукор і також лимонний сік, пропорцію записала. Варимо 5 хвилин після запікання. Сироп потрібно готувати одразу після того, як ви поставили готуватися пиріг. Він має повністю охолонути. Дістаємо пиріг, ось бачите, який красунчик неймовірний вийшов, аромат в квартирі Дуже-дуже смачний, вже хочеться одразу його розрізати, але найскладніше в цьому етапі в приготуванні пирога дочекатися, коли він охолоне. Але як тільки ми дістали пиріг, нам треба через 5 хвилин полити наш пиріг грецький правильно, нашим сиропом, який вже тим часом охолонув. Тобто в нас пиріг гарячий, а ми поливаємо холодним сиропом і даємо йому повністю охолонути. Повторю, що це найскладніший етап в приготуванні пирога – дочекатися, поки він повністю, повністю охолоне. Краще його смакувати на наступний день, бо він має ідеально охолонути. Якщо він не охолодиться, вам буде здаватися, що він не пропікся або він гливкий, дайте йому повністю охолонути. Як бачите, він тримає ідеальну форму, ніжний крем буде всередині, і бокові частини самого крему вони будуть хрумкими, в міру солодкими. З верхня частина за рахунок сиропу буде здаватися трошки солодшою, ніж саме дно пирога. Розрізаю його і ставлю заварювати чай чи каву, і будемо зараз смакувати. Зараз покажу, який він у нас в розрізі вийшов. Як бачите, він тримає чудову форму, всередині дуже багато крему. Цей десерт оцінять ті, хто полюбляють десерти, там, де дуже-дуже багато крему. Але повірте, і бокові частини, і верхні оці бортики, вони дуже-дуже хрумкі, в міру солодкі, а крем вас приємно здивує. Обов'язково спробуйте цей десерт, хай вам смакує. Оцінять його також ті, хто полюбляють пудинги, бо цей ніжний крем буде вам здаватися, що це ніжна хмаринка.